Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже доєднався Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос», секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Романе, доброго ранку.
Доброго, доброго ранку, Власне.
Ми будемо говорити про, про ситуацію в Соледарі під Бахмутом. Ну, відомо, що російське Міноборони вже офіційно повідомило, підтвердило зі свого боку, що нібито російські сили захопили Соледар. Українська сторона це не підтверджує, ба більше закликає не вірити російській стороні. Але так само є більш-менш незалежні джерела, це Американський інститут дослідження війни. Там повідомляється, що найімовірніше російські сили захопили таки Соледар. І також є журналісти міжнародних медіа, зокрема сі ен ен, які від вчорашнього вечора повідомляють, що, ймовірно, українські війська залишають місто. Романе, а яка у вас інформація або думки з цього приводу?
Ну, знаєте, по-перше, якщо наш е, Генштаб наш не говорить про це, значить він розуміє ситуацію і будь-які, я думаю, коментарі або конкретна інформація, що там відбувається, я думаю, можуть нашкодити нашим військам, які зараз героїчно б'ються, все ж таки офіційної позиції Генерального штабу, коли вони вже вийдуть і скажуть конкретно, що така от ситуація. Те, що я знаю, що ситуація там непроста, і я думаю, що і противник насідає, і дійсно велику, на, за мою інформацію, там на якийсь час назад він вже велику частину контролював, тому щоб ми не зробили гірше, там, сказавши наперед якусь ситуацію, наші війська, вони ж все рівно теж в русі перебувають.
Ну, але я так розумію, що ви допускаєте, що українські війська можуть найближчий час залишити місто.
Ну, ситуація там складна, наскільки я знаю, складна, по-перше. По-друге, <clears throat> якщо приймати рішення, то не Соледар, не Бахмут, вони для нас мають стратегічне значення виключно того, що це наші міста, наші, ну, давайте про Соледар будемо говорити, на Бахмуті там більш контрольована ситуація. Вони, ну, виключно з того, що це наша земля, да, і кожен метр української землі має для нас стратегічне значення. Але з військової точки зору, ну, противник там зосередив велику кількість сил і засобів. І я вже говорив неодноразово, що крім великих сил і засобів, там зійшлися інтереси. Ми вже бачимо і інтереси Збройних сил Російської Федерації, інтереси Че Ве Ка «Вагнер», того самого Пригожина, які використовують саме цей напрямок для вирішення своїх питань, щоб Пригожин хотів показати це для суб'єктизації, для підвищення свого авторитету і безпосередньо авторитету Че Ве Ка «Вагнер». А ми бачимо, як зараз влада офіційна і Збройні сили, керівництво Збройних сил Російської Федерації намагаються відсунути там визначальну роль Вагнера, як вони вважають, в там штурмі Соледару. Тому для них він має набагато більше значення. Ну і плюс їм потрібно, і з самого початку їм потрібно було або Соледар, або Бахмут, вони билися за них для того, щоб <clears throat> принести якусь перемогу. Після багатьох, ну, декількох поразок, це великих поразок Харків, коли ми повернули свої території, Херсонське, Херсон це місто і правобережжя. Росіянам потрібно підняти моральний дух, потрібно щось говорити пропагандистам, і їм потрібна була, за нашою інформацією, така перемога. Чи це буде Соледар, чи це Бахмут, їм не важливо, їм потрібен населений пункт з будь-якою назвою, яку вони зараз будуть розганяти в себе. Тому ще раз, для нас це стратегічно в плані того, що це наш населений пункт, але з військової точки зору, це, якщо ми його навіть втратимо, будемо так казати, це тактична буде поразка, яку ми відійдемо на більш західні позиції. І вони навіть за деякими командирами, я спілкувався, вони є кращими, тому що вони знаходяться на висотах, і продовжимо боронити <clears throat> Донбас. Для росіян же це грає зовсім іншу роль, вони там зараз просто гризуться між собою заради того, хто собі там присвоїть звання захоплювача Соледар.
Ну так, на тлі боїв в Соледарі в Росії якісь, схоже, почалися політичні е, чвари, там Міноборони, Путін вирішує там чи послабити в цей момент Пригожина, який вже, здається, розраховує на якісь політичні дивіденди, і відбувається зміна військового командування. Паралельно з цим я також хочу сказати про те, що навіть західні військові аналітики пишуть, кого мені доводилося читати, про те, що е, взяття Соледара не буде для Росії великою якоюсь такою перемогою тактичною, але зауважують, що це буде найбільша перемога от після серії невдач, відступів, втрати населених пунктів і, і так далі, і так далі. Тому вони за це будуть битися, тому що це хоч щось, що можна бути, що можна буде принести як перемогу, вкласти в уста пропагандистам і якийсь ще час певний триматися на цьому. Але в мене тоді таке питання. Ви сказали, що якщо навіть українські війська відійдуть, вони зможуть закріпитися на більш вигідних позиціях. Тут в контексті з Соледаром завжди заходить контекст про Бахмут. Чи, чи означає захоплення Соледара більш інтенсивні атаки е, Бахмута?
Може бути, тому що противник після захоплення Соледару, по-перше, там своїми діями може взяти під контроль трасу на Слов'янськ, але там це теж не буде так <clears throat> критично. У нас є ще як мінімум два направлення, це Часів Яр, там інша дорога на Константинівку, які ми можемо, по яким ми можемо пересуватися, да? Якщо противник там із півдня не, <clears throat> не прорветься, якщо ми там тримаємо оборону. Тому, я думаю, противник однозначно буде застосовувати клешні, буде намагатися розвивати наступ від Соледару для того, щоб взяти Бахмут в оточення, тому що Бахмут – це зараз така фортеця, яку неможливо взяти, там достатньо і наших сил і засобів, ну і противник там зосередив. Можливо, якусь частину військ, які були задіяні, <clears throat> в тому числі Пе Ве Ка «Вагнер» на Соледарському напрямку, вони зможуть перейти до оборони і перекинути, посилити підрозділи на Бахмутському напрямку. Тому я думаю, що взяттям Соледару ще нічого не закінчилось. Я думаю, що вони будуть намагатися дожати всю лінію Соледар-Бахмут. І або взяти їх в оточення, або просто вибити наші війська з Бахмуту. Наші командири це розуміють. І взяття ще самого Соледару не означає там оточення Бахмуту. І там ще є дуже багато позицій і місцевості, яку треба пройти для того, щоб оточити. Тому якщо наші командири правильно організують систему огня оборону, то я думаю, що ми втримаємо. Якщо це буде доцільно, якщо це не буде ставити під загрозу. Ми бачимо, як противник продавлює. Просто тисячі, десятки тисяч російських солдат гинуть кожного дня. Ми бачимо ці відео в інтернеті, де вони просто як лежать, просто як м'ясо перед нашими позиціями. Їх пускають в атаки навіть без техніки, тому що техніку бережуть для, я думаю, весняної кампанії, та й типу вагнерів там техніка не потрібна. Але за рахунок масовості вони все-таки продавлюють. Головне для них тактика, вони вриваються в перші будинки, там масовостю хтось виживає, захоплюють їх, а потім починають в місті продавлювати вже будинок за будинком.
Я, ну, але також з української сторони, я думаю, теж є втрати. Принаймні, я читаю замітки і коментарі журналістів сі ен ен, які там працюють, і вони спілкуються там з українськими військовими, вони не називають їхні імена, але переказують те, що ті кажуть, і вони зазначають, що дуже багато є також втрат з української сторони. Один з військових ставив питання журналістам сі ен ен, чи є доцільність, чи є доцільність тримати Соледар ціною великих втрат. І в мене до вас зустрічне питання, чи бачите ви доцільність тримати Соледар, якщо там дійсно великі втрати? Ми пам'ятаємо риторику Володимира Зеленського, пам'ятаєте, коли було захоплення Сєвєродонецька і Лисичанська, тоді українська влада комунікувала це в такий спосіб, що Україна діє раціонально і, безумовно, це є українські території, але це тактична поразка, виходять заради збереження життів. Чи це не той самий випадок настав? І чим, ну, чим принципово зараз відрізняється ситуація від тоді Лисичанськ, Сєвєродонецьк, від тепер Соледар, Бахмут?
Дивіться, якщо е, <clears throat> мислити такими масштабами безпосередньо от, з військової точки зору, то я скажу, що, е, знову ж таки, можливо, повторюсь, спілкувався з військовими, вони кажуть, що західніше є ще більш вигідні позиції, ніж Соледар. Соледар ми тримали, по-перше, це місто, там інфраструктура якась, по-друге, по-друге, там наші люди, і я скажу, що з тридцяти тисяч, тридцяти тисяч на місто воно було, наскільки я пам'ятаю, до війни. Зараз там, кажуть, залишилось п'ятсот людей. Всі, хто могли, хотіли, звідти по факту виїхали. Це, так, скажімо, таке вже майже мертве місто, яке повністю знищено Російською Федерацією. <clears throat> Тому, якщо з військової точки зору, якщо є позиції, на які ми можемо відійти, краще зайняти <clears throat> оборону і нести менші втрати, при цьому завдаючи більших втрат противнику, то цим треба користатися. І я думаю, це догма військова, яку наші командири розуміють. Але <clears throat> ми ж розуміємо, що може посунутись там одна, одне місто, іноді здавалось би, що воно нічого не означає з тактичної точки зору, і можна завжди відійти, але є ще міста, які це місто прикриває фланги, такі як Бахмут, і тут треба, ще раз кажу, розглядати всю лінію оборони, як це скажеться потім на інші, на інші передові позиції. Тому тут потрібно дивитися, скільки сил і засобів є на Бахмуті, якщо відійдуть, які, чи зможуть прикрити фланги, чи попаде під обстріл системи логістики і комунікації. Ці всі питання зважити, а потім приймати рішення, або це відходить один Соледар, якщо вже там ми бачимо такі втрати великі, не можемо тримати противник просто, або це повністю посуваємо лінію оборони для того, щоб не склалися умови для, наприклад, оточення наших військ.
Військові, з якими і міжнародні журналісти говорили, і я особисто теж з батальйону «Свобода» останні чотири дні кожен день з кимось розмовляю звідти. Вони говорять про те, що, що в три-чотири рази за їхніми там оцінками сили російської армії в напрямку Соледара перевищують українські сили. Я так розумію, це в особовому складі. По Соледару, Романе, останнє питання. А чи є ризики якісь, чи бачите ви якісь ризики наразі оточення Соледара і оточення в ньому українських військових, якщо вони ще звідти не відійшли? Чи таких ризиків немає?
<clears throat> Наскільки я знаю, по ситуації на ранок, те, що мені дали, звичайно, люди, які знаходяться там поблизу, таких ризиків немає. Я думаю, ми там найближчим часом почуємо вже більш достовірну інформацію про Міноборони, як від Міноборони або від Генерального штабу, і ми повністю зрозуміємо, як зараз обстановка з Соледаром і де знаходяться наші війська.
Зрозуміла вас. Добре. Е, тепер більш від Соледара до, до більш глобального питання. Е, знову ж таки, західні медіа пишуть про те, констатують, не лише західні, українські експерти теж про це говорять, е, про те, що останній тиждень-два західні союзники якось жвавіше почали надавати або оголошувати, анонсувати Україні військову допомогу. І тут уже йдеться не лише про якусь легку допомогу, легке якесь озброєння, але й також дуже важке, включно з танками. Але от конкретно я напередодні читала статтю в The New York Times, і там констатують, що, очевидно, Захід допомагає Україні готуватися до якогось мега великого контрнаступу навесні. Ну, про контрнаступ навесні говорив і Кирило Буданов, насправді, і, здається, Олексій Данілов, секретар ер ен бе о. А що це за, за великий наступ може бути? І чи погоджуєтеся ви взагалі з твердженням, що от Захід почав готувати Україну до великого контрнаступу, і саме тому зараз з'явилися повідомлення про надачу танків і іншого озброєння?
<clears throat> Тут, бачите, я думаю, що взагалі обидві сторони, і Російська Федерація, і наші сили оборони, готуються до глобальніше, до весняної кампанії. Ця весняна кампанія буде точитися так, як хтось задасть їй ритм. Хто перший перехопить ініціативу і хто е, змусить один, ну, там, ворога, скажімо так, да, е, реагувати на їх дії. Це дуже важливо на війні, задати темп, щоб ворог не проводив свої наступальні операції або свої дії, а реагував на твої. От ти ведеш, а ворог реагує. І я думаю, що однозначно Захід розуміє, і плюс є інформація про те, що ворог готує резерви. Ми знаємо про ті мобілізаційні двісті тисяч, які були відмобілізовані, плюс, я думаю, вона мобілізація, хто б там ще не говорив, в Росії, вона не припинялася, але вони просто задали темпи, що ще хочуть п'ятсот відмобілізувати, і те, що вони закривають кордони за даними розвідки, це говорить про те, що вони будуть ще відмобілізовувати своїх, ну, своїх громадян. Це говорить про те, що вони готують навесні, тому що, ну, взимку проводити якусь кампанію можна такі тактичні проводити, типу от, штурм на Бахмут, там, штурм на Соледар, і зима це, скажімо, прощає, особливо коли без техніки. Якщо ти хочеш проводити стратегічні наступальні операції або контрнаступи, для цього потрібно, щоб погода була в тому числі, щоб були засоби розвідки, просвічували супутники, літали безпілотні літальні апарати, була проходимість техніки. Тоді ти можеш маневрувати. Зараз всі прив'язані виключно до доріг, які прострілюються ну, артилерією. Тому я думаю, що весняна кампанія попереду, і ворог, ми бачимо, що готує свої резерви, готує свою армію. Ми бачимо, як він не використовує масово техніку, а зберігає її для весняної кампанії. І Я думаю, партнери це бачать, і тому вони надають нам цю техніку, розуміючи, що навесні е, буде, скажімо, назвемо його друга фаза росіян по досягненню своїх цілей. Я думаю, вони будуть далі, вони свої цілі не покинули, захоплення. Ну, якщо в них раніше було всієї України, я думаю, зараз у них в цілях на довгострокову перспективу вся лівобережна і південь, воно залишилось. Якщо пощастить, може і вся Україна, але першочергово це лівобережжя і південь їм теж однозначно потрібен. Да, вони там зараз дали позиції, але <clears throat> якщо вони візьмуть лівобережжя, вони за нього візьмуться. Тому е, я думаю, що Захід допомагає нам готуватись до весняної кампанії. Це буде в режимі контрнаступу чи суцільної оборони, е, знищення наступального потенціалу противника, реагування на дії і потім наступу, ми не знаємо, будемо дивитися. Але будемо брати глобальніше, це буде весняна кампанія і до неї треба бути готовим.
Ми не знаємо, тому що не знаємо, скільки, як багато людей призве Росія. Чи, чи чому ми не знаємо?
Ну, дивіться, ми не знаємо, хто захопить першу ініціативу. Я, наприклад, не знаю, які плани безпосередньо в росіян. Ми будемо бачити ближче до весни, як вони будуть перекидати свої війська, і тоді вже все буде залежати від поля бою безпосередньо. Якщо вони зможуть десь прорвати, це одне, реакція на це все. Якщо ми зможемо десь контратакувати і потім розвивати успіх, це все інше. Як буде розвиватися весняна кампанія, ще поки ніхто не знає, тому що навіть чи ті мобілізовані, які знаходяться в Російській Федерації, вони не прибули і вони не стали в бойові підрозділи, ці частини ще не прибули навіть за нашими даними до кордонів з Україною. Так само і наші підрозділи резерву, вони ще готуються, тому що та техніка, яка має зайти, це Б М П Бредлі, Б Т Р, М сто тринадцять, які ще нам пообіцяли, боєприпаси, там рота танків з Польщі, Леопард два, рота челенджерів, ми розуміємо, рота – це десять танків. Ми розуміємо, це, по-перше, цього замало, а по-друге, вони, я думаю, ну мінімум це в кращому випадку має пройти місяць для того, щоб вони хоча б прийшли в Україну. І, ну, я сподіваюся, що там люди вже навчилися, тому що я знаю, як ми працюємо, що попри перед політичними заявами, як правило, наші люди вже, а давайте ми повчимося, а може ви приймете рішення, щоб нам передати, ми на всяк випадок будемо навчені. Тому це ще така довга процедура, тому раніше, я думаю, там лютого або березня ми не побачимо всі ці сили, але треба більше.
Тут така штука, ви сказ-, ви згадували про, про озброєння Бредлі. Так от, якщо ви не чуєте, що повідомляє російське Міноборони, а я їх слухаю кожного дня, їхні ці зведення в силу роботи, так от там повідомляють, що вони вже знищили Бредлі. Тих самих Бредлі, яких ще в Україні немає. Це просто для того, як працює, про те, як працює російське.
Ні, Бредлі, Бредлі є в Україні, вже вони раніше були. Те, що вони знищили, це <laughs> я їх сам особисто бачу.
Але вони дуже Вони, здається, буквально на другий день після того, коли проанонсували, що Україна отримає ці Бредлі, вони вже повідомили, що вони їх знищили.
Ага. Дивіться, ми на Бредлі звільняли Херсонщину, тобто вони були там, ці Бредлі, і ми, може вони про Мардери говорили, я не знаю, але Бредлі були, вони себе досить ефективно показали. Це ще раз каже про те, коли кажуть, що от, от про Бредлі, що добре, що нам їх там передадуть, не пам'ятаю, сотню, наче казали, що в нас вже є люди навчені на них, що в нас вже є база, щоб їх ремонтувати, і ці машини себе досить ефективно показали і зарекомендували піхотинців. Перше, ну, вони мають хорошу броню, захист від мін, тому що підривались наші хлопці на мінах і майже просто виходили, пересідали в іншу і їхали, чого, чим не похвастаються російські радянські Б М П. Тому е, вони є, ми вже на них навчені, їх тільки треба пригнати, навчити екіпажі, і вони навіть можуть відремонтуватися. Тому е, я думаю, що саме з цими машинами ми швидко поставимо їх в бій. Танки «Леопард два» і «Челенджер», ну, звичайно, вони більш сучасні, більш технологічні, там інші вимоги до екіпажів мають бути, але це не ті великі кількості, про які ми можемо говорити. Я сподіваюся, що ці... Е, ми бачимо, як зараз йде навіть трохи суперничество. Польща е, задекларувала, а прем'єр-міністр Британії вже сказав, я передам. І вони хочуть бути першими, хто передасть е, е, Україні танки. І я хочу...
Але, Романе, це, це дуже символічно. Залужний казав в останньому інтерв'ю The Economist, що йому треба триста танків. Ну, зараз Британія передасть десять, Польща передасть десять.
Да, да. Я ж... Да.
Це мало.
Ну, я, я, знаєте, я, я просто хотів би, щоб, пам'ятаєте, що раніше взагалі слово танки ніде не піднімалось. Ми пам'ятаємо. Тому я хотів би, щоб це були флагманами, які потім покажуть просто всьому світу, що е, можна це робити. Вже п'ять країн, наскільки я пам'ятаю, згодились передавати. Та сама Іспанія, та сама Фінляндія, Польща, Британія, якась п'ята країна, ну, Німеччина, я думаю, Німеччина. От десь тиждень тому о, я був в Херсоні і приїздив депутат Бундестагу, е, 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 депутат парламенту Німеччини Маркус Фебер, він депутат саме комітету з оборони. І він побув в Херсоні, ми його супроводили, він побачив, що там відбувається, коли людина приїхала, і там майже кожну секунду йдуть прильоти, там пакети градів прилітають або снаряди, він бачить, як живуть люди і що відбувається, як військові. Він каже, я був впевнений, що Україні треба допомагати. Тепер я бачу, що Україні треба допомагати дуже швидко. І я вже бачу в засобах масової інформації Німеччини, де він виступає там з, на всіх майданчиках і говорить, танки, треба допомагати. Це теж така робота, яка дозволяє і, зокрема, народу Німеччини донести, що їх участь в цьому, вона принципово важлива.
Ну от ми з вами поки говоримо, в Києві масштабна тривога і були вже вибухи. І я от бачу по новинах, я так розумію, це ще до кінця не верифіковано, але є вже заяви, перші заяви, скажімо так, що удари наносили з території Білорусі. Е, були також, були також повідомлення від Пентагону раніше, що вони поки що не бачать, що з Білорусі готується вторгнення. Але окей, вторгнення не готується. Але наскільки Білорусь зараз грає таку роль відволікаючу, щоб якось напружувати і тримати, ну, скажімо, в постійно такому напруженому стані російську армію на е, півночі і таким чином не посилювати свої якісь фланги, де тривають більш такі повномасштабні бої?
Поки ми говоримо, мені теж смс приходить, що на одинадцять тридцять приблизно можуть вже долетіти ракети або бути якісь прильоти. Тому всіх ще раз хочу закликати, не зволікайте, якщо е, йдіть в укриття і е, слухайтесь, коли є повітряна тривога, тому що противник зараз, ми бачимо, і літаки підняв, і в морі в них є кораблі, тому е, треба бути цим дуже обережним. На рахунок Білорусі, ну, е, те, що ми бачимо, там проходять навчання російських військ, вони віддали багато полігонів для російських військ, які там тренують своїх мобілізованих, їм це дуже вигідно, дуже близько до кордону, вони можуть ними маневрувати. Сама білоруська армія, ну там у них десь сорок п'ять тисяч армія, а за підрахунками нашої розвідки, експертів, десь п'ятнадцять-двадцять тисяч це тих, хто е, готові, якщо що, ну як готові, просто складені в підрозділи, як наче бойові підрозділи, тому що я вважаю, що готові це ті, хто вже побували на полі бою, це наші війська готові їх м- стримати. Але зараз ви праві, вони е, здійснюють роль такого стримуючого фактору, і ми, е, знаючи, що оці тисяча вісімдесят три кілометри кордону між Україною і Білоруссю, е, вони є загрозою, там ворог, це країна-ворог по всіх е, е, нормам міжнародного права, яка надає свою територію, надає озброєння, е, підтримує політично країну-агресора, це по факту їх союзник і наш ворог. Тому, звичайно, що замість того, щоб використовувати ті війська десь на відбиття півдня або стримування Соледару або Бахмута, ми використовуємо їх для того, щоб превентивно стримувати Білорусь. І зараз дійсно розвідка наша доповідає, загрози як такого вторгнення немає, але якщо б ми тільки зняли звідти ті війська, розуміючи це, вона б відразу з'явилася. Тому це таке йде мовчазне протистояння, яке ніхто не знає. Я впевнений, навіть Лукашенко і Путін не знають, до чого воно призведе. Я думаю, все буде залежати, знову ж таки, від того, що буде відбуватись на полі бою. Лукашенко дуже хитрий, і якщо він побачить, не дай Бог, що там Росія буде йти якимось переможним маршем, да, не дай Бог, там прорвали оборону або там почали доходити до Києва, або ще щось, то він може це включитися. Поки його там народ по статистиці сімдесят п'ять відсотків не підтримують, він буде вичікувати.
Романе, дякую вам дуже за розмову. Роман Костенко, народний депутат, «Голос», секретар комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був на хвилях Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.